Радий всіх бачити, особливо нашу головну діючу особу.
Доброго дня, Леонід Леонідович. Доброго дня, дякуємо. Дякуємо.
Так чи ні? Всі згодні? Доброго дня. Доброго. Молодь насамперед. Дякую вам.
Купляємо весь вольфрам за кордоном, купляємо низькі. Це кафедра займалася, і роботи кафедри. Тут ми зробили огляд.
Дякую.
Ми з подякою вам за підтримку наукову, начатори.
Я на всякий випадок подивився, є, то так би не взяв, би, так би купив би сам.
Є, є, є.
Спасибо.
Вакуленко Каріна Володимирівна.
Хай тобі щастить усьому. Спасибо.
Мазуренко Олександр Вікторович. І Мазярко Олександр Сергійович.
Леонід Данилович, що будемо мати.
Спасибо, хай щастить вам. Фотокартки прямо зразу ж віддаш, так? Вища політика річ непередбачувана, і все залежить від того бачення розвитку співпраці з тим же Європейським Союзом чи Росією насамперед наше політичне керівництво. Так що на, на якій сьогодні стороні більше важелів впливу, у вас, напевно, також є відповідь на це питання, мені здається.
Щодо
Трошки нікому не зрозуміло, що ми, як кажуть, до вчорашнього дня йшли вірною дорогою, казав хто? Класик. Вірною дорогою йдете, товариші. Так, що сьогодні ми трошки заблукали. І що сьогодні ніхто в Україні не знає, яка буде відповідь. Ніхто. Я сказав, що цю відповідь має тільки одна людина.